Відповідаю на запитання, що за чай я вчора пила на ніч. Пила детокс-чай, або, як його ще в народі називають, кишковим віником. Дівчатка і хлопчики, якщо ви страждаєте на закрепи, то саме цей чай допоможе вам звільнити свій кишечник. Склад повністю натуральний. Цей чай добре виводить і шлаки, і токсини, які роками накопичувались в нашому організмі, пришвидшує метаболізм і тим самим можна ще добре і схуднути, пропивши цей чайок. Чай також допомагає при сильній набряклості тіла. Якщо у вас набрякають руки, ноги, обличчя, то цей чай дуже добре виводить рідину. Магазин працює офіційно, працюють уже більше 3 років, мають багато відгуків, товар відправляють Укр і Новою поштою. Якщо хто бажає очистити свій організм, рекомендую. Тут все натуральне, нічого зайвого абсолютно немає.
Ні, то значить було це все. А я додому, я ж був на роботі все. Я приходжу додому, спав. А рано будити, мали йти на футбол. Я не був. Це я вже поняв.
Об одном из нескольких инцидентов.
Ні, то значить було це все. А я додому, я ж був на роботі все. Я приходжу додому, спав. А рано будити, мали йти на футбол. Я не був. Це я вже поняв.
Об одном из нескольких инцидентов.
Чуть, що значить?
От любимых людей ты зависишь.
Так.
Прежде всего. Но у меня так. Ты зависишь от любимых людей, и уже ты вот куда денешься? Будешь все-таки делать так, чтобы им было хорошо. Вот моя несвобода.
А сьогодні вже 18 вашому Світочка. Я вітаю вашого синочка з 18-річчям. Божої опіки йому, щастя йому багато, більше сонячних днів, менше хмар, похмурих днів. І якщо якісь і будуть такі на дорозі каміння якесь таке, то нехай він його преодоліває з легкістю. Всього самого-самого найкращого. Він за кордоном сам. Ну нічого, головне, ви ж їздите в гості. Рано подоросліше. У мене син у 19 чи в 20 вже мав свій бізнес. Нічого страшного. Передайте йому вітання. Це ви моя підписниця з Інстаграм, так? Я вас буду носити з тієї сторони на ту. Ще по картошку треба сходити. Картошка у нас сарайчик маленький, там картошка, цибуля там тримаємо. А ще зварю і на бульйонному кубіку. От то буде картошка. На бульйонному кубіку. Отакі бульйонні кубики. І буде картошка. Смачна. А сюди ще добавлю такий кубічок чесничка. В приливну рибку. Мені так подобається, як Жанна каже, приливна. Це і в мене приливна, я її прилью, саме правильно. Доброго дня, Іночка. Добрий день, ви давно в ефірі, та вже давненько. Вже багато чого обсудили, і красу обсудили, і завивки, і ламінування вій, нарощене волосся. І знову вернулись до теми мого пограбування з будинку, бо запитали. І отак, по кругу, так що давно вже. Робіть репост. Дякую. Зараз побіжу картошки візьму. Не виходьте. Одна нога тут, друга там. Ні, зроблю зажарку, а тоді вже піду по картошку. Не можу тут трошки тягнути. Цукерки собі такі купила. Бо без солодкого просто горить душа.
Дівчатка, ви в шубу плавлений сирок додаєте чи ні? Коли у вас уже буде кухар, коли буде більший будинок, щоб була для нього кімната, щоб сніданки готував, не тільки ж приходив на обіди, щоб рано вставав і все робив. Тоді й буде. А поки в нас нема міста для кухаря. У нас, знаєте, кожен сам собі кухар. Ні, не подобається з сиром. Я теж, знаєте, ні. Яйця додаю, а сир раніше хтось мені сказав, і я слой робила. Я вже не пам'ятаю, чи сподобалось дітям, але це було давно, але мені щось не зайшло. Чесно. Та я й так не заморююсь, дівчата, я ж... Це сахар, ні, це соль. Я ж і так не заморююсь, я вже ось ці дні нічого взагалі не готувала, це я сьогодні. Я більше з собачками, я більше біля хворих собачок, а так я абсолютно не заморююсь. Головне душевний спокій, дівчата, ви ж знаєте, особливо хто мого віку. Саме головне душевний спокій, наконець-то. Розібрались ми з тобою. Посудомийна машинка. Я це зразу заливаю ополіскувач, щоб була готова на наступний раз. Я тут капсулу ставлю і все. Хай трошки просохне, буду витягувати. Так, сюди вже я кинула сіль і цукор по чайній ложці. Ася, привіт. Сільсовет. Ну, хай йому щастить і за кордоном також. За кордоном теж нелегко. Хто сказав, що за кордоном легко? Інша мова, інший менталітет. Кожному своє, кожного свій шлях, кожного своя дорога. Правда? Правда. Хай його Господь оберігає, де б він не був. І всіх діток. Всіх діток хай Господь оберігає, де б вони не були.
Якесь просто сплошне недорозуміння. Не можу доски вставити. Ой, морква. Морква пішла. І перець зразу висипаємо. І все. Да, мій син вивозив собачок. Починали ми з собачок, котиків, а потім допомагали вже і людям, бо ж бачили, що люди потребують допомоги, волонтери не встигали, тому мій син. Мій син возив, і бабуся ото Надія Лук'янівна, вона із цього, скажіть мені, з Ірпіня. На будиночок відкривав він збір, а меблі купляли за свої кошти. Вивозили. У перві дні вивозили, коли ще не були розміновані ліси. І я була поруч. Він мене не пускав, дівчат, чого ти будеш за мною їздити? А я думаю, як я буду поруч, це буде для нього такий оберіг, знаєте? Тому я завжди їздила разом з ним. Клінік не довозили собачок, ми везли їх додому, собачок, котиків. А як ми кони корси, мама, сучка, навела цуценят і померла, хто давно зі мною. Ми ж їх викормили з бутилочок. Через кожні 2 години вставали і кормили. Тоді в мене якраз кума жила. Цілий, дом цілий, тільки ну, повиносили оттуда ті меблі повернули, а електротовари не повернули. А будинок сам цілий. Все.
Бандується. Цілий, дівчатка, там живуть люди. Я впустила людей, які потребують житла. Хоч і ні до чого там опускати, тому що все винесене. Я собі купила нову чашку. Кажіть, от люблю чашки. Це донька мене привчила любити так чашки. Їх уже скільки, все купляю і купляю. Як бачу якусь красиву, так і купляю. Ай, ёлки-палки. Не дай Бог побить, в мене це вони такі недешеві. Це сюди, це сюди, це сюди, це сюди, це сюди. Ця чашечка мені на завтра, на каву, бо сьогодні я каву не хочу вже. А це, понятно, чого вона випадає. Щось я замоталась трошки. Чим ваша донька займається? Працює в бізнесі брата. Працює в бізнесі брата. Донька займається всім, де платять гроші. То, що не будеш робити, не заробиш, дівчата. На бенефітах не сидить ні донька, ніхто з моєї родини. Всі працюємо, всі платимо налог, все у порядку. Не думайте, що сидимо так. Так, як сказав дьяк. Важко в чужих країнах, важко. Тяжко. Що він так? Зараз 100% хтось напише, так повертайтесь в Україну. На, іди. З задоволенням би повернулась, з задоволенням би. І причому в Сумську область. Не боюсь ні грама. Смерть вона одна. І тут може кирпич на голову впасти, да, Вінтер?
Я поставила тобі їсти, в мене більш нема нічого. Ну, по професії вона косметолог, так. Ну, тут нема косметології в салоні, вона робить брови, рісниці. Ну і так допомагає всім. Всім, чим може. Завтра у нас ще тільки п'ятниця. А я чомусь думала субота. В суботу я вам розкажу цікаву історію про свою. Завтра ще зачекаю. Така зажарочка хороша. Прям любили в дитинстві, знаєте, бабуся там готове зажарочку. І так ложечку на хлібчик. Як це було смачно, правда? Угу. А це було дійсно смачно. Вінтер, Ася, не трогай його їди. Ти вже хочеш їсти, я зараз і тобі дам. Зараз все нагрію і дам. Вже й Боню пора кормити. Зараз. Зараз буду займатися вами. І пюрешкою. Дуже вдячна, що підсказали за гарнір. Я щось так приблизно дучусь, думаю, картошка недавно так була в нас, і її щось ніхто і не, щоб там і не їло дуже. А томат, рибка, може, і якраз картошка. І буде супер. Вінтер, да я ж тебе зараз тут придавлю і будеш пищать під ногами стоїть. Де ваші миски? Їжте, а Боні я сама візьму тобі окремо.
Я давно в TikTok, але у мене, коли я приїхала до Києва, помер у мене чоловік. Я тільки тоді, після смерті чоловіка, почала вести Інстаграм, як блогер старатися. В Тіктокі у мене було 15 тисяч підписників, але моя така, як сказати, я працювала, трошки нянчила, гляділа, нянчила, доглядала як. У Насті Приходько доньку. А тоді вони до нас вже, ми купили будинок, приїхали в гості, вона: "Лена, дай мені телефон, дай мені телефон", і я дала їй телефон. І вона захотілося вийти у прямий ефір. Я ніколи в нього не виходила. І я ж того не знаючи, телефон той забрала. А коли пройшов час, і я захотіла вийти у прямий ефір, то мені написало, що ви заблоковані. Думаю, чого? Ну і там мені написало, чого, що там виходила дитина, і вже срок апеляції пройдений, пройшло вже півроку, а там та треба, ну, не більше, ніж 3 місяці, здається так. І я завела нову сторінку. І оце в мене нова сторінка. Я стала виходити зовсім-зовсім недавно. Це ось уже будучи в Лондоні, не так давно. Да. В прямих ефірах ми не були. Не то, що я там заробляю, дівчата, гроші. Ні. Просто так, для потрандіть. Може, хтось заробляє, я не буду спорити. Ну, я навіть не знаю, як тут можна на стрімах якось заробляють. А як ці стріми проводять, я не знаю. Коротше. Так що я не так давно. Я бачу, люди цілими ночами сидять, якісь стріми по два чоловіка. Я цього всього не знаю, не розумію, не понімаю. <laughs> Оце так вийшла, з вами побалакала, заливну рибу зробила. Зараз буду закінчувати розговори і варити пюре картошки. Бо ж вже і Боню годувати треба. А Боню ми годуємо, вона сама в нас не їсть. Треба, ні, інколи їсть, якщо дуже смачне. Сьогодні в нас кролик, да, Віка? Кролятина.
Та сторінка в TikTok на 15 тисяч. Вона якось у мене, хто знає, вона то без прямих ефірів була, ну вона була, а тепер я взагалі її не можу знайти, де вона ділась взагалі. Син у мене був, він блогер був, він мене завлік у це діло, щоб мені легше було переносити втрату чоловіка, великий город, самотність, мені важко. От, а потім у нього він не блогер, у нього зараз чисто по професії. Є блог, але чисто по професії. По салону, який він відкрив, чисто по професії. Не, він так не веде добрий ранок, а я веду добрий ранок, добрий вечір. Коли не веду, коли веду, коли який настрій. Реклам у мене немає, так як я не той. Виключила. Дивіться, яка красивенна, смакотенна буде в мене піджарочка. І де сережки гарні діли? Зняла. Оділа ці теж гарні. Мені теж подобаються. Ну, тут такі, знаєте, коротше, зняла та і все. О, я вам не поставила їсти. На, ідіть. Давай, їжте. Переходимо сюди. <laughs> Я вже скоро від вас піду. Вже хватить, вже треба щось робити, бо ці прямі ефіри. Я, звісно ж, не гуляю, роблю, але трошки відволікаю, чесно вам скажу. Зараз рибку прилью, покормлю Боніту, зварю пюречку. І на сьогодні день закінчився. Це Боні рис. У мене багато сережок, дівчатки. Я ж давно на цьому світі живу. Як нема тряпки, вроді от як нема сухої тряпки в руках, вроді я гола. От чесно. Отака тряпошниця. Вроді в мене щось чогось на мені немає. І теж бонічки кролика. Ще сьогодні ходила, купила кролика. Купила своїй дівчинці, своєму Венечці. Вена. Веня.
Хоч, ну, кроль саме дієтичне м'ясо, він тере дуже низький гемоглобін, йому би телятину. Ну, в той же час вона важка для шлунку. Так що хай їдять кролик, курочка, є й телятинка, є й зварене. Все є. Зараз трошки підогрію і погодую. Все, дівчатка, буду закінчувати, бо робота сама не робиться. По картошку треба бігти, картошку треба чистити. Добрий вечір. Ви тільки заходите, а я вже покидаю прямий ефір, бо я давно. Завтра вийду обов'язково. В суботу якісь новини, може, розкажу. Хочеться, так, знаєте, виплеснути трошки своєї болі. Хто підтримає, хто засудить, хто як. Різні люди, я розумію, тому що всі ми різні, всі ми не можемо бути однакові. Але людяність повинна бути у кожного. Не забагатієш на чужому. Ніколи в житті не забагатієш. І я права 100%. Я вас всіх обіймаю, я вам всім бажаю всього самого найкращого. Валюшечка, привітик. Всього самого.